Ukraїner – це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за 16 експедицій, відвідати понад 300 міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Ukraїner – це понад 100 волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами!
Не дай Бог, не повертайте на Княжовуку направо. Їдете на долину, на долину.
Ясно.
Добре.
А в долині вже на кольці, там є прямо на Франківськ, а направо на Закарпаття, Хуст, Ужгород. 7 кілометрів і ви вже тут у нас. Ви побачите нашу красу у Вигоді. Проїжджаєте желізну дорогу і зразу направо. Або перед тим, ви тільки приїдете в Вигоду, зразу мені подзвоніть.
Добре.
Добре. Зразу так і зробимо. Все, тоді до зв'язку.
Все, чекаю вас з нетерпінням. Добре, цьому.
Цьомаю. Я вас цьомаю. Боже, це...
Кадр.
А в тебе нема функції запису?
Ні.
Я буду вас так будити.
Як це нема?
Цьомаю.
Так як є, тільки нема.
А чому?
<laughs>
Так, їдьте далі.
Ага.
Десь метрів ще 200. І я зараз вийду у білому костюмі до вас на дорогу.
Добре, добре.
Добре. Оля, дуже приємно.
Любомир.
Ви поїдете з нами, правда?
Поїду обов'язково. Ну як я вже тут, я мушу з вами поїхати розказати. Ми зараз вам покажемо, де наш трамвайчик стоїть. Ходім.
Угу.
Він там стоїть. Оце наш екіпаж. Начальник поїзда, екскурсовод, бринзар, там машиніст. Вони потім будуть обслуговувати нас, ви побачите, як, що, куди, звідки. Якщо хочете, я отак собі коло них стану, щоб воно було. Це ще є машиніст, наш Славчик чекає машину, зараз ви побачите.
Ага.
Оце весь екіпаж, який буде вас обслуговувати сьогодні. У нас сьогодні трошки багато, бо у нас завтра день села, селища і день лісової деревообробної промисловості. Ніфіга, ніфіга. Унікальна. Що у нас вона називається унікальна? А що ніфіга, ніфіга, вибачте, це мій слово паразит, я потім вам скажу чого. Що, бо всі знають, що ніфіга, навіть у київських школах всіх спитаєте, ніфіга, ніфіга, вони кажуть, карпатський трамвайчик. <laughs> Бо люди сюди приїжджають, ми хочемо їм розказати про історичну спадщину. Не тільки проїхати цією красою, а щоб вони відчули. Ми потім, побачите, будемо їсти наші пампушки бойківські, будемо пити наш карпатський трамвайчик. Якщо ви хочете, попробуємо ще і, так би мовити, хвоїночки. Ви побачите, що таке хвоїночка, це бойківський такий напиточок. У нас дуже багато хвої, зато вона називається хвоїночка. Це наші музики, вони їдуть з нами туди. Потім ми назад вертаємося, вони кожен раз у кожному вагоні грають музики, і ми хочемо прищепити людям нашу бойківську українську музику, щоб вона була натуральна. Є такі, що приїжджають з Донецька, з Дніпропетровська, навіть із тих же Чернівців. І вони кажуть, заспівайте нам українську пісню. Ви сьогодні почуєте, як вони співають.
Доброго дня! Вітаємо учасників карпатського трамвайчика. Мене звати Дзвінка, і я вас супроводжуватиму цілу мандрівку. Наше найголовніше правило – усі свої негативні думки і емоції залишаємо ось на цій платформі, щоб їх розвіяв вітер. А з собою в мандрівку беремо тільки хороший і позитивний настрій.
От, між іншим, оця дзвінка захищала диплом у нас по карпатському трамваю, і я її забрав до нас. Каже, що дуже, Коля, що дуже сподобався їй.
Звідки пішло це ніфіга, ніфіга?
Ну, розумієте, треба було якось туристів пристосувати до техніки безпеки. Яким починаєш розказувати техніку безпеки, що треба сходити так, виходити так. Це є дуже, як вам сказати, технічно. І треба було так, щоб вони назавжди запам'ятали, що не можна робити. І ось пішло ніфіга, ніфіга. Що таке ніфіга, ніфіга? Я говорю їм, що коли вони сіли, що ніфіга, ніфіга не можна переходити з одного трамвая в інший під час руху поїзда. А потім кажу, ви знаєте, що таке ніфіга, ніфіга? Ні. От що таке ніфіга? Одному товаришу дзвонять на роботу. Товариш Іванов, ваша теща вмерла. Він заплакав і поставив трубку. Через 5 хвилин дзвонять йому, каже, Іванов, це не ваша теща, вашого сусіда. Він каже, ніфіга, ніфіга. Раз умерла, так умирає. Таким чином я говорю, ви поняли, що ніфіга, ніфіга, як умерла, то нехай вмирає. Якщо ви сіли, не можна переходити з одного вагону в другий. Все, минає півгодини, вони вже все запам'ятали. Що я кажу, ніфіга, вже ніхто ніде не йде. <laughs>
Весь час, коли заїжджаємо на ОККО, до нас підходять люди якісь і кажуть, що ми класну справу робимо. І мені здається, що ОККО сюди притягує якихось таких людей класних. Клас.
Класну роботу робите, це класно.
Дякуємо.
Їхав за вами після Стрия. Не, я не сподівався, що я вас зустріну на дорозі. Це круто.
Клас.
Кльово.
Дуже приємно. Дякуємо дуже. От, реально, кожен другий раз, напевно, як ми заїжджаємо, весь час хтось підходить і каже: класну справу робите, чуваки. Ми в лісі їдемо дивитись на висадку, на те, як Моршинська тут висадила дерева. 50 тисяч, якщо я не помиляюсь. Ну, якось, коротше, дуже багато, я не знаю. Я стільки ноліків не розлічаю вже. І нас везе, власне, заступник директора парку. От, і, походу, приїхав.
Ми зараз йдемо на ділянку, де за сприяння Моршинської у нас був посаджений ліс. Це практично була попередня вирубка попереднього року, і там було проведено очистку, і якраз за сприянням Моршинської було проведено посадку лісових культур. Тобто фактично вони нам просто посприяли і допомогли в цьому створити ці лісові культури, створити цей ліс. Це зараз невеличкі деревця, вони прижились вони дуже добре, тому що весна була вологою. І два рази цього року ми проводили за ними догляд. Бачите, це все зруби, які ще раніше були вирубані і посаджені. І фактично через декілька років це буде молодий гарний ліс, який буде родити і радувати своєю красотою. Питання було в тому, щоб зробити це якісніше. Нам Моршинська подарувала два кущорізи, які зараз і використовувалися для обробітку цієї землі. Тобто більше зробили це нам простіше, легше для роботи і навіть якісніше то зробили, бо було багато волонтерів, які прийшли і цю роботу зробили. Це дуже велике було значення, навіть соціальний і екологічний такий аспект, тому що привернути увагу людей до цієї проблеми, привернути увагу людей до лісу, роз'яснити, чому саме так, а не інакше. І це якраз дуже великий дало поштовх, тому що дуже багато засобів масової інформації було задіяно, інтернет-ресурсів, і все воно дало свій, напевно, такий поштовх.